Як працює світло? Світло — це завжди висока вібрація, підіймає все. І ми можемо бачити, що те, що, я вам скажу чесно, те, що ми у нас бачимо зараз, як картинку цієї старої України, тому що ми бачимо картинку не нової України, а старої, тому що ще старі устої, стара енергія, стара система. І ми бачимо, що там проявляється все, що було. Я вам скажу більше, там було набагато все гірше. І ви це прекрасно знаєте. Тому що повністю, можна сказати, от зараз так навскидку скажу, майже половина наших людей, ну, скажімо так, відсотків 40, в тому числі ті, що там сиділи при владі нашої старої країни, вони всі були в тому егрегорі і під тим егрегором ще, скажімо так, з радянськими поняттями і з тими ідеями, які підтримують зараз ті сусіди, які на нас напали. І ще їхні друзі, і багато хто. Ви знаєте, що тут однозначно можна сказати, я завжди про це говорю, що це вже сталося, ми вже світимо. Тобто темряву вже ми перемогли. І те, що ми бачимо, оці всі схеми, які ви зараз, можливо, чули, так, всякі новини, <laughs> янголи літають, це все-таки, знаєте, вже якби залишок того, що взагалі відбувалося.